Вітаю всіх! Продовжуємо цикл окупованих територій. Надалі що в нас? Донецька область. Давайте, я ж Луганську подивилась, мені сподобався розклад дуже, дуже і дуже. Тому що це наші реалії життя. Тепер Донецька область. Я питаю про всю частину окупованої території. Якщо там щось не визначено, питаю окремо кожну. Окупована частина Донецької області під ким залишиться в кінцевому результаті? Колода воїнів. Це про полі бою і найближчий результат, який буде. В кінцевому результаті під ким залишиться Донецька область, окупована частина. Україна. Росія. Угу. Донецька область. А як красиво випадає. Два старші аркани. Дуже красиво. На дні колоди туз пентаклів. Дільошка територій. Дуже красиво випало. Дуже красиво. Тобто, дуже цікаво виходить, де воно буде. Щось відіб'ємо. Значить. Угу. Зеленський за відбивання. Тупік. Тепер пояснюю для тих, хто не трошки це не зрозумів. Буде повернуте трошечки військовим шляхом, трошки повернемо військовим шляхом. Тому показую. Тут дев'ять з десяти. Відразу скажу. Розчарування, ну зрозуміло. Яку вона отримала її? Ось таку. І ось таку. Розбиту. П'ятірка пентаклів – це руїни. Руїни вона отримала. Вежа, будь ласка. На довгостроково. Донецька область також. Те, що залишається під Росією, довгостроково оця жопа. Тобто, те, що отримує, залишається за Росією, воно буде розбито, руїни, важко і довгостроково. Україна щось відіб'є. Трошки відіб'є. То з частинки окупованої. Є таке. Є. Ну, приємно. Так, приємно. Виходячи з цього, що я зараз зробила, повної окупації Донецької області не буде, що також приємно. Тепер колода ключів дверей. В кінцевому результаті під ким буде окупована частина Донецької області? В кінцевому результаті під ким буде окупована частина Донецької області? Під Україною.
Під Росією. Так, тепер дивимось. Ось тут випадає так, що буду розгрібати оцю територію на три букви. Ось тут буду розгрібати. Конкретно. Тут невизначеність. Двійка пентаклів, двойственність ситуації. Тут відповідь ні. Тобто, в принципі, в принципі, зараз подивимось. Ну так, юридично, юридично буде вимагати окупація, повернення додому, шляхи. Ну, швидко, швидко, вибачте, не шляхи швидко, швидкі рішення щодо цього тему. Не все. Не все. Дев'ятка пентаклів, не все. Росія, чому десятка мечів? Довго триматиме, максимально, але, але, але. Імператорські замашки, так, імператор це ж ворог випадає. Зміни, да? Зміни. Влада, зміна влади. Зміна влади вплине на це. Зміна влади. Тепер. Територія на три букви, окупована з дві тисячі чотирнадцятого року. В кінцевому результаті залишиться під контролем Р Ф. Частина ця Донецької області на три букви. Залишиться під контролем Р Ф в кінцевому результаті. Так. Території на три букви залишаються. Те, що мені зараз показує, обнулення, хоча обнулення ситуації, мабуть, вже таке визнання цих територій. Конкретне, що воно на три букви йде. Так, в принципі, за ці території буде скандал. Луганська область, як ви бачите, трошечки повернуть тут, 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 тут. Ну, ні. Залишаються території на три букви, а ті будуть повертати. Приємно? Приємно.